Дякувати кожному з вас. І хочу сказати, що і ми, ті, хто тут присутні, і весь колектив поліції Запоріжжя пишаються вами, пишаються вашим вибором, тому що він осознаний, тому що він від щирого серця. Ви є найбільш вмотивованими тим, на ким, на кого нам потрібно рівнятися.
Хочу особисто подякувати вам, вашому мужньому вчинку, а саме вступити в бригаду «Лють».
Здоров'я вам. Наші завдання будуть важкі, але я думаю, ми впораємось і все буде Україна. Слава Україні! Це ж залежить від бажання людини, яка, ну, приймає рішення для себе. Може вона робити цю роботу, або вона не може, готова чи ні. Кожен приймає для себе рішення. Це не залежить ні від чого. Людина сама вирішує, йти їй до бригади або не йти. Це як чоловік, так і
Так кожен офіцер – це ж бойова одиниця. Тому долг велик. Я ще не приклад. Я можу бути тільки, тільки прикладом, прикладом, якщо я буду успішно виконувати бойові завдання, і тоді ми зможемо показати на практиці безпосередньо, що бути жінкою – це зовсім не, не стереотип, що їй не можна виконувати бойові завдання.